Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні в нас порожні баночки, порожняночки, порожнячки приблизно за місяць. Їх чимало, тому буду намагатись робити все швидко, не завжди це в мене виходить. Але у нас ще має бути вимкнення по графіку. Є додаткове освітлення, сподіваюся, це врятує ситуацію про всяк випадок. Тому давайте розпочинати. Всім приємного і гарного перегляду. Поїхали! Перша парочка, покажу їх разом, тому що так і застосовувала. Кьонен, гель для прання і Гармонія кондиціонер. Вони є різні за назвою, тут за кольоровими відмітками. Моє загальне враження – середня якість, але за такі кошти все виправдано. Моє основне, знаєте, побажання, щоб кондиціонери гарно пом'якшували, особливо рушники. Я про це часто кажу. І ось тут галочку навпроти цього критерію я не можу, на жаль, поставити цьому засобу, тому що дійсно мені не вистачало, бракувало такої м'якої матерії, приємний на дотик. Тому, можливо, не найкращий кондиціонер, але за такі кошти, повторюсь, завжди є щось і більш ефективне, дієве, ну і дорожче. Не знаю, поки що немає бажання що ще придбати з їхньої лінійки, але все можливо. Фері, повне розчарування. По-перше, ми вже з вами <clears throat> з'ясували, що дуже все дорого, неймовірно, захмарно, але цього разу я придбала вже після здорожчання в Єві звичайний прозорий Фейрі, без будь-яких тут додаткових інгредієнтів, так, або якихось характерних ознак. Все не те, що раніше. Це абсолютно, по моїм враженням, за моїми враженнями, це абсолютно щось інше. Чи вони розбавили, чи, можливо, це інший виробник, інший, не знаю, завод, але щось з ним сталося, тому він не пінився, він дуже швидко закінчився. Мама, до речі, мені зі своїх запасів подарувала ще один, тому там все нормально, але вже сама, мабуть, купувати більше не буду. Будемо шукати разом якісь замінники, аналоги, щось хороше. Так, наступне. Що буде наступним? Давайте покажу ось такий фа. Гель для душу. Це у нас тут і крем, і якісь олійки, масла, какао, ніжний до шкіри, ну і 94%, як завжди, натуральних компонентів. Тут уже все змилося. Дуже приємний, можливо, для когось насичений, аж занадто приторний такий аромат. Мені подобався на зиму, на холодну пору року. З ним приємно, він не заважає. На літо буде аж, мабуть, занадто солодко і так, можливо, буде заважати. Класний і по відчуттям на шкірі теж непогано. Ну, враховуючи, що вода, отоплення, все дуже швидко висихає, я маю на увазі, шкіра потребує додаткового зволоження, то тут було більш-менш. Так, наступне, давайте, мабуть, ось такий засіб. Я ще й зберегла всі упакування, які тут були. Біолабораторія, це гель для інтимної гігієни, що обіцяють. Давайте почитаємо.
Допомагає запобігти почервонінню та надає зволожуючу дію, зміцнює захисні функції шкіри, попереджає розмноження патогенних бактерій і мікроорганізмів, підтримує природне здоров'я шкіри та слизової інтимних зон. Дуже сподобалось мені і по аромату, і по використанню. І після того, як ним покористуєшся, жодних побічних ефектів <laughs> не помічено. Приємно, я б сказала, делікатно і ніжно очищує, тому я дуже задоволена, мені прям 5 з 5. Так, наступне. Давайте для волосся, мабуть. Відразу покажу це як пара, хоча це не пара. Чим я зараз типу лікую. Це не зовсім лікування, але намагаюся щось з цим робити. Ще минулого місяця закінчилось, я забула показати. Веганські вітаміни з iHerb Now, можливо, ви знаєте таку компанію, Now Solutions. Тут у нас і волосся, і шкіра, і нігті. 90 капсул. Так, кому цікаво, ось, будь ласка, всі складові. Так, можу сказати відразу, дійсно, оцей невеличкий курс, до речі, я вже забула, скільки я приймала. 2 капсули щоденно з їжею. Ну, я думаю, що я так і дотримувалася цих рекомендацій і дозувань. Я відчула ефект. Зараз у мене повністю заростає, знаєте, це де починається лінія волосся. Я не можу ніяк впоратися з цим неслухняним чубчиком, який просто терчить, як антенки в різні боки. Дуже допомогло і призупинилось випадіння, і я помічаю дуже активний ріст нових волосиночок. Пам'ятаєте, я казала, що фітовалом я користувалась певний час і пропав ефект. Поєднання вітамінів і фітовалу, я не знаю, що з цього допомагає. Однозначно в тандемі вони, мабуть, ще краще працюють, або це так спрацювали самі вітамінки, тому що без вітамінів фітовал мені вже не дуже допомагав. У мене пішло звикання. Перші півроку, десь самі-самі найкращі ефекти я помітила після 6-7 місяців використань, а вже потім, коли дійшло до року, а можливо і більше, вже пропав той ефект. Можу сказати, що з ним, або так краще, без нього, мабуть, гірше, ніж з ним, <laughs> тому я не знаю, чи я буду повторювати, а вітаміни однозначно рекомендую. Ефект, як то кажуть, на обличчя, у мене на волосся, все дуже непогано. Навіть я зараз бачу, що фарбуватись мені доведеться раніше, тому що волосся росте швидше. Допомагає з внутрішньої частини, так? Тому що це фітовал більше для зовнішнього такого ефекту проти випадіння. Так, наступне.
Давайте, мабуть, це буде Parodontax, зубна паста. Подобається, непогана, профілактична. Так, не контролюю фокус. У кого особливо проблемні ясна, може бути такий непоганий теж догляд, хоча відбілювання або там екстремальна свіжість, хоча вони там є різні, треба підбирати індивідуально кожен під себе. Я користувалась, мені подобалось, намагаюсь міняти, щоб це не було теж ні звикання, ну і по відчуттям хочеться завжди щось нового. Так, за iHerb давайте ще покажу. Була в мене ось така вмивалочка Mild by Nature. У нас тут цитрусове щось, так, 140 мл. Ну, тут, як завжди, і глютену немає, і збалансований pH, так. Ну, для всіх типів шкір я бачу. Що я можу сказати? Я придбала, пам'ятаєте, там є така функція на iHerb, здається, чи за півціни, чи спробу, якось так зветься. Напишіть в коментарях, як там воно вірно називається. Тобто ти можеш придбати за певну таку конкретну знижку, так, ви можете придбати якісь товари, щоб їх спробувати. Тобто вони їх так ніби як рекламують таким чином, маркетингові ходи. І я вирішила, що за таку ціну, там була досить непогана знижечка, я спробую. Мої враження, якась дивна текстура, воно як желе, і воно тими шматками з тюбику прям випадало. Потім його не можна було належним чином так рознести, потім нанести на обличчя і змити. Так як я зараз уже більше і тональними засобами користуюся, мені було недостатньо очищення прям від косметики. Так. Що ще можу сказати? Слабеньке очищення, і от сама текстура цього всього, і структура, і якась консистенція була дивна. Воно як таке цитрусове желе. <laughs> Мені було не дуже саме комфортно і не дуже зручно ним користуватися. Непогано, якщо так зранку ранішнє вмивання, коли у вас абсолютно чиста шкіра і ви освіжилися зранку без додаткових проблем. Так, але в цілому, ну, я навіть оцінила, там ви ж знаєте, так, на iHerb можна залишати свої відгуки і ви отримуєте бали. Я, здається, залишила 3 з 5 зірок і написала все, що вам <laughs> сьогодні розказала. Ну, скористалася, ціна була приємна, але ні, однозначно повторювати я б не стала. Так, наступне. Ось такий засіб з задоволенням куплю ще, придбаю ще. Це у нас Мікса. Безалкогольний лосьйон очищуючий для чутливої шкіри, дуже приємний, м'який, без особливо таких виражених ароматів. Так, очищуючий лосьйон для чутливої шкіри обличчя, схильної до недосконалостей. Формула збагачена цинком, ефективно очищує шкіру, звужує пори, зменшує недосконалості та жирний блиск. Вранці та ввечері, ну, в принципі, все стандартно. Дуже приємний. От чомусь мені хочеться навіть сказати, що він м'який був цей лосьйон. Ніяких теж ні алергій, ні якихось проблем не спричиняв. Так, наступне для обличчя.
Хай це буде Віши, закінчився мій, тепер уже точно можу сказати, один із улюблених засобів для догляду за собою. Звісно, не бюджетний, не дешевий, але мені дуже подобається. Так, знову я бачу, фокус трішки страждає, вечірній час. <laughs> Великий об'єм, вистачило, мабуть, більше, ніж на 2 місяці, я так думаю, але я користувалась в основному зранку. Я вдома, тому і в нас зими зараз, бачите, такі не дуже суворі, тому мені, в принципі, вистачало цього зволоження, і потім косметичні якісь засоби, які я декоративні наносила, теж вони співпрацювали в тандемі непогано. Мені подобаються такі текстури, такі формули, тому що все дуже швидко наноситься, всмоктується, не залишає жирних плівок, немає дискомфорту, все просто ідеально. Ну і мені хочеться вірити, що шкіра дійсно з цим засобом після використання всього об'єму стала виглядати непогано. Стало менше висипань, я можу це точно сказати, і вирівнявся тон. Зволоження так, якщо ви хочете щось дуже таке на зиму, на початок весни, щось дуже таке прям інтенсивне і глибоке зволожувальне, ні, це не той варіант, але ось якщо все швидко і таке компактне, дуже класний. Я б, звісно, повторювала, якщо акційний, тому що <laughs> сама ціна кусається дуже сильно. Так, і ось в мене тоді в подарунок, ви, мабуть, бачили те відео, це було замовлення з Notino, мені потрапив такий міні-формат, але я чомусь думала, я колись купувала, як їхала на море, такий travel-варіант, travel-версія. І там теж була така невеличка баночка, пробачаюсь, і там було скло. Типу мініатюрка, але в склі. І чомусь я навіть тоді в відео я подумала, що там скло. Але я дістала і помітила такий звичайний туба пластиковий формат. Звісно, тут було буквально декілька мілілітрів, але цього теж з собою, наприклад, коли ви чи в когось залишились на ночівлю, ось були свята, так, або десь, не знаю, ви в дорозі. Це зручно, але пам'ятаю, що в інших таких сетах, так, там, де вони збирали такі різні подарункові набори, були інші формати. Тому це так був приємний бонус. Так, ще у мене був подарунок від Віши. Я використовувала це вже вночі. Це у нас Віши, колагеновий спеціаліст Ліфтактив. Дивні в мене відчуття, я вам можу сказати, тому що, ну, по-перше, цього об'єму дійсно вистачило мені надовго, оскільки тут у нас 15 мл. Це було аж дивно, тому що дійсно я використовувала, мабуть, приблизно місяць. Але якісь відчуття, я по своїм відчуттям вам буду <laughs> розповідати, таке враження, що після нього відразу шкіра така оксамитова, так, як бархатна, оксамитова.
Якась вона шовковиста одразу, тобто такий якийсь матуючий ефект миттєвий, але він скочується відразу. Якщо його ще багато нанести і інтенсивно його втирати, я ніколи не тру сильно, щоб не розтягувати свою шкіру, навіть від цих легких масажних рухів відразу з'являються ці скачування, так, як катишки. Це було дивно, чесно вам скажу, тому що, можливо, це така реакція саме з моєю шкірою. Я такого давно не пам'ятаю, що в мене отак крем для обличчя себе поводив. В цілому він непоганий, тому я вже знала, що мінімум тертя, втирання, вбивання в шкіру, навіть ці рухи, знаєте, коли вбивається пальчиком засіб, буквально наніс і забув. Прикольне відчуття, тому що обличчя таке, от знаєте, як зараз фільтри є там в Тіктокі, в Інстаграмі, так? І таке враження, що ти відразу якийсь фільтр на себе наніс. Дивне таке враження, але я б не повторювала, тому що з ним треба бути обережним і набити руку, саме підлаштуватися під нього. Не знаю, ціна, звісно, так само, десь там за хмарами, тому цього об'єму мені вистачило, щоб сказати точно ні. Перед цим я вам показувала такий більш повний формат, здається, там була синя баночка, так, щось синє, забула. Я теж вночі використовувала, там набагато все краще, там якось більш стандартно і типово. Тут не знаю, щось він себе поводив так цікаво. До речі, я вирішила залишити цей формат, це, можливо, скло, можливо, пластик. І от якраз для тревел варіантів все почистимо, помиємо. О, це прикольно. Можливо, трішки важке, але класно. Так, що в мене ще закінчилось? Ось такий бальзам для ніжок. Для огрубілої потрісканої шкіри стоп. Хтось писав, що працює на всі 100. Згодна, він працює непогано. Можливо, в мене не на всі 100%, тому що ми всі індивідуальні. Але однозначно пом'якшення було, ніяких різких ароматів, тому що такі засоби часто грішать такими недоліками, зараз скажу. Ну, щось лікувальне відчувається. Можливо, ментолово-м'ятне щось там таке є, тому що часто ці кремчики мають такі складові. Мені подобалось. Не можу сказати, що все прям було гладенько, як у малят, <laughs> знаєте, як п'яточки у малят, але непоганий засіб, дійсно, можна придивитись до нього. Так, ще в мене для волосся з фарби залишився L'Oreal Casting Cream Gloss, кондиціонер з медом. Непоганий, дійсно він класний. Шкода, що їх не продають окремо, але ж ми вже з'ясували, що L'Oreal не вийшов з ринків ворожих країн, тому будемо з цим щось робити. Почнемо з себе, так.
Так, покажу, що ось такий дифузор домашній Aroma Lovers придбала я на мейкапі. Аромат у мене «Вечір в Парижі», наповнювач для аромадифузора 100 мл. Тут були палички такі спеціальні, зараз ви їх побачите. Я викидаю вже саме упакування, ось виглядала сама баночка так. Але я перелила зовсім в іншу тару. Це в мене колись був теж такий дифузор для дому. В Епіцентрі я придбала, здається, Ареон. Тому дивіться, що я почитала на тому ж самому мейкапі. Багато хто писав, що вивітрюється дуже швидко все, і рекомендують харчову плівку. І ось ви бачите, я буквально натягла так в один прошарок так, цієї плівки. І по одній, там я начиталась, до речі, на мейкапі дуже багато корисних речей, по одній, по дві, потім ви їх перевертаєте, я їх перевертаю часто догори дригом, і додаєте поступово. Можу сказати, ось дивіться, бачите, вже декілька місяців це точно, а хтось писав, що і за місяць закінчувалось. Ні, плівка дійсно перешкоджає цьому швидкому вивітрюванню, так, і висиханню. На початку він був дуже інтенсивний, він мені навіть трішки заважав, я відкривала вікна, щоб провітрити приміщення. Зараз або я вже звикла, або він з часом притупляється. Ну, коли заходиш з вулиці, тому що він в мене в коридорчику біля вхідних дверей, я його відчуваю. І коли особливо перевертаю, так, або додаю палички, я відчуваю аромат. На початку його дуже було чутно. Зараз він уже якось так само пристосувався і розчинився в домі, але однозначно його чутно. От навіть зараз, так, я його дуже чую. Можливо, в мене вже звикли <laughs> мої рецептори. Непогано. Тому, якщо ви хочете використовувати економно, читайте відгуки на мейкапі, там однозначно щось корисне побачите. І остання, ось така в мене закінчилася пудра від Glambee Starlight. Вона як прозора практично. Так, що нам пишуть? Давайте разом спробуємо прочитати. Пудра розсипчаста, зоряне світло, люмінізатор для шкіри, напівпрозоре покриття, професійний макіяж. Вона дійсно практично без кольору, навіть трішки більоса, як на мене, там залишилося, але витягти я його вже не можу дістати. Тут все, як завжди, так, все гарненько. І ось така сіточка, через яку я діставала все, можливо, навіть так на кришечку, так, потім пензликом, все забуваю, що це пензлик українською, потім уже закріплювала свою пудру. Мені сподобалось, у мене вже таких було, мабуть, підряд, ой, ще ось така, бачите, заглушечка є, мабуть, три підряд я купувала, а зараз уже від Патрісія Лідо в мене. Мені подобається. Я навіть така смуглява дівчина, <laughs> але навіть він мені не робив такий, знаєте, блідий відтінок, тому що він практично прозорий. Мені подобається, непогано. І дійсно дешевше, ніж те, що я купувала ще до війни, в рази дешевше. Так, ну і ще щось таке, як розхідний матеріал, катонові спонжики, так, ватні диски теж в АТБ, здається, купувала. Так, здається, це АТБ, якщо я не помиляюся, або це Єва. Так, фокус тік. Мені не принципово, аби на волокна не розпадалися і потім не можна було це дістати з очей. Ось і все на сьогодні. Дуже вам дякую за перегляд. Пишіть обов'язково, чим користувались ви, які ваші враження. Багато корисно дізнаюся саме з ваших коментарів. Якщо ви новенькі, не забудьте підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Нас майже 1000. Мені дуже приємно і сподіваюся, що наша така родина YouTube буде лише розширюватися. Всім мирного, тихого вечора, всім всього найкращого і до нових зустрічей. Бувайте!